Тепер хочу пройтися з вами по функціям шрифтів, як ними користуватися, шрифтами надписами, управляти ними. Давайте зробимо новий допис. Напишемо стандартну фразу. Доброго ранку, гарного вам дня. Почнемо. Можемо змінювати шрифти. Шрифти змінюються зверху, випадаючий список. В випадаючому списку можна вбивати назви, якщо ви знаєте, як шрифт називається, або обирати з вікон тут дисплей, завитки, жирні, модні, прямокутні засічки, пензлик, заголовки, засічки, кирилиця, хочу звернути увагу, рукописні. Якщо ви оберете кирилицю, всі шрифти будуть кириличні. Якщо ви будете обирати так по списку вибирати, багато є таких, що не перекладаються на українську мову. Можете використовувати також ті шрифти, які ви завантажували. Це елементи фірмового стилю. Передані шрифти. І останніми будуть шрифти, які ви використовували найчастіше, нещодавно використані. Будемо йти далі. Шрифти можна змінювати за розміром. Можна змінювати в цьому віконечку або потягнувши за кружечок в лівому правому кутку. Щоб змінити колір шрифта, натискаємо на букву А з кольорами. Можете вказати будь-який колір, який тут є, або обрати з цих, з цього квадрата. Також, якщо ви знаєте його номер, вказуєте номер. Оберемо інший шрифт, щоб показати. Бачите, цей шрифт він не може стати жирним, тому що його завантажувала і тому він не змінюється. А ті шрифти, які тут уже є в комплекті з Canva, найчастіше їх можна все-таки змінювати. Ось загорілась буква Б. Натискаємо на неї. Шрифт змінився. Також можна зробити його курсивом. Наступна функція – можна вирівнювати шрифт. Надпис зліва, центру, справа. Або зробити його списком. Інтервали. Трекінг розтягує інтервал між літерами. Відстань між рядками розтягує відстань між рядками.
Ефекту анімація я вам поясню пізніше. Розташування. Можете розташувати там шрифт, де вам зручно. Прозорість. Такі квадратики. Обираєте прозорість шрифта. Три крапочки. Можете обрати, зробити його підкресленим, закресленим або всі літери з великої букви. Виберемо інший шрифт, маленький. Бачите, були маленькими, а стали всі великими. Маленькими стали. Функції дуже прості і дуже швидко ви їх опануєте. Тепер хотілося б більш детально зупинитись на ефектах та анімаціях, адже саме ці моменти, ефекти і анімація зроблять ваш текст, вашу сторіс, ваш пост більш оригінальним, яким, який до себе викличе більше уваги і зацікавить ваших глядачів. Виберемо звичайний надпис, не будемо, не будемо нічого особливого придумувати і попробуємо, що в нас вийде. Вибираємо ефекти. Стиль. Немає. Тобто немає ніяких ефектів. Якщо ви обрали якийсь ефект, щоб повернутися до початку, натискаєте на нього. Немає. Наступний ефект – тінь. Ви можете погратися ползунками, змінювати напрямки, розмиття, прозорість і колір тіні. Можете вказати будь-який. Підйом. Інтенсивність. Така міні-тінь, яка розмита поза текстом. Контур, тобто текст стає повністю контурним. Товщина цього контура змінюється. Суміщення. Також товщина, зсув, напрямок і колір. Можна брати будь-який колір. Контур. Обираємо також колір. Додаємо контур. Якщо випадково вийшли з цього меню, знову натискаємо ефекти. Товщина контура теж регулюється. Я, звичайно, виділяю якимсь жовтим, оранжевим, червоним контур, він тоді більш привертає до себе увагу. І ще такі прості ефекти, як ехо, дефект, можна змінювати кольори.
Також гратися з повзунками можна. І неоновий ефект. Вибираємо інший колір тексту, щоб він себе проявив краще. Фіолетовий, наприклад, візьмемо. Змінимо фон на чорний. Стало більш краще видно неон. Ефекти. Також хотілося б звернути увагу, давайте відмінимо всі стилі, ефекти, вернемося, немає. Вигнути. Цей ефект вам необхідний, якщо ви хочете зробити текст по колу. Або вліво, або вправо. Потім, коли будете робити анімацію, його можна зробити, що він буде рухатись по колу. Так, здається, це все по ефектам. Продовжимо з анімацією. Анімацій в Canva також дуже багато. Вони дозволять виділитися вашим дизайном, вашим сторіс, вашим постам, привернути до себе більше уваги, тому старайтеся також використовувати їх, ваші дизайни стануть набагато цікавішими. Як це робити? Обираєте текст, обираєте анімація. Давайте я вам ще раз покажу. Обираєте текст, обираєте анімація. Їх тут дуже велика кількість. Якщо ви вибрали якусь одну анімацію, хочете спробувати іншу, видаляєте цю, обираєте іншу. Якщо у вас про аккаунт в Canva, можна управляти нею. Видаляємо і натискаємо іншу. Мені подобається друкарська машинка. Подивимося, як вона працює. Проста і цікава. Видаляємо. Подивимося, які є інші. Це все можна пробувати, експериментувати, підставляти, дивитись на результат. Ефекти руху, коли текст обертається навколо своєї осі, мерехтіння, пульсація, гойдання. Також можна обирати роликом інтенсивність. Видаляємо.
Тільки не переплутайте анімацію для текста і анімацію для сторінки. Якщо ви берете анімацію для сторінки, буде випливати все, картинки, всякі елементи, все-все-все буде рухатися анімація. Якщо тільки анімація для тексту, то тільки ваш текст буде анімований. Створення анімації для того, щоб уже ваш текст рухався так, як вам того хочеться, затискаєте мишкою ваш текст і малюєте дорогу, по якій він буде рухатись. Можна згладити, більш сталим зробити цей рух, збільшити швидкість або зробити, щоб він обертався. Оригінальний – це той, який ви управляли мишкою, так як ви це зробили. Швидше, повільніше. Мені подобається, коли це більш згладжено. Або стало. Швидкість менша. Якщо бажаєте залишити цю анімацію, натискаєте кнопку «Готово». Якщо не бажаєте, видаляєте. В принципі, по анімації все дуже просто. Попробуйте, поекспериментуйте, понатискайте різні варіанти. І я думаю, ваші історії стануть ще цікавішими.